Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні зробимо десерт без випічки, ніжний бананово-карамельний торт желе. Готується дуже просто, швидко і неймовірно смачно, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. 25 грам желатину заливаємо гарячою водою, розмішуємо та залишаємо на декілька хвилин. До сметани додаємо згущене молоко та збиваємо блендером до об'єднання. Коли желатин розчиниться та трохи охолоне, вливаємо невеликими порціями, постійно помішуючи у суміш сметани та згущеного молока. Потім додаємо порізаний банан та печиво, подріблене на менші шматочки. Ретельно об'єднуємо та перекладаємо у форму. У мене цього разу роз'ємна. Внизу застелена харчовою плівкою, а по бокам пергаментом, приклеєним водою. Ставимо у холодильник на декілька годин, а краще на ніч. І ось що у нас вийшло, легко дістаємо та відрізаємо шматочок. Якщо ви обрали суцільну форму, то опустіть її в кип'яток, і торт легко дістанеться. Ніжна кремова текстура з приємним банановим ароматом і м'якими шматочками печива. Солодкий, але збалансований смак завдяки сметані. Карамельні нотки згущеного молока чудово поєднуються з бананом. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!